Нестор купається в чорній ріці. До нього гукають стражденні старці. Не просять ні хліба, ні золотих монет. Кажуть: Несторе, це мине? Скажи, коли це мине? Нестор дивиться на старців і думає: святі отці, знову отці, знову ті ж самі, знову вони. Хіба ж я порятую їх від війни? Хіба ж я пророк чи поводир? Нестор виходить, шкіра у краплях води, каже: я записав усе, що знав про нас. Тобто війна, потім війна і знову війна. Ви пам'ятаєте, чи кому я ото писав? Старці з очима, мов у побитого пса, мовчать, тільки глипають. Глип, глип. Кажуть: Несторе, якби ж ми могли, якби ж ми знали, в чому наша вина, за що нам оця війна, несправедлива, неждана війна. Нестор молиться. Боже пам'яті, чи ти є, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, царство Твоє, де не забувають добра, де не забувають зла й образ, де пам'ятають, звідки узявся кожен шрам, де хрести на могилах не з'їдає іржа, де бережуть оборонні вали і рови, де винуватцям не забувають провин. Боже, дай нам пам'яті насущної, наче хліб. Річка тече на південь, а потім кудись углиб. За течією пливуть порожні човни. Пальці у Нестора чорні від чорнил. Він сідає і пише: ворог знову напав. Кров мішається із пшеницею у степах. Я писав вже таке раніш. Ось моє тіло, ось мої меч і ніж. Свій літопис він віддає старцям. Він записав цю війну від початку і до кінця. Старці радіють: Несторе, ти маєш до цього хист. Дивіться, сувої такі товсті, такі вохристі. Ти, Несторе, добре пишеш правду гірку. Старці читають літопис, а потім кидають у ріку. І Нестор тільки повторює: Боже пам'яті, чи ти є? Бог пам'яті проживає нижче за течією.